Бо в мене стівший. А з телефона неудобно буде. Хоча.
Нагороду за що?
Бо як тут та програма називається?
Я нічого не можу зробити. Ой, я в нагородах нічого не можу взяти.
Guildex, наче.
Що тобі пише?
Да, Guildex.
Ви виграли 600 білетів.
Кстати, будь, якщо я зараз з телефона підключу, типу, да, дисплей буде менше, ну, типу, тут таке, то вже мелочь. Guildex, ну-ка, встановити.
Та от 600 білетів. Типа тобі що там пише зараз? Що немає доступу чи що?
Та 3 хвилини треба. 3 хвилини пограти, щоб я отримати.
Бо стрім, якщо почався.
А, я думав.
Ну ти сам це ти всі маєш знати.
Та я вже, блін, забув її, я ще його давно налаштовував.
Шоп магазин. А куди білети тратити?
Білети.
Бодь, а що за подарунок? А от хто мене рідкісний подарунок попався?
Та він безплатно роздається в проході.
Рюкзак, ключ з рідкісний подарунок.
А я хочу, мені треба ще 100 білетів. А як білети отримувати?
Білети, ну, в режимах получав. Ти не забув, як їх получать?
Ага, а відки в мене 912?
Офігеть.
А як подивитися білети? У мене кристал якийсь пишуть тільки.
А пішли?
Ну, внизу показується трофеї і білети.
А, є.
Нема такого?
Нема.
В мене є.
У мене тільки кристали показуються.
А де битва чанків?
Ну,
Ой, битва бедрокову коробку, що я говорю. Я битва.
Там десь в замочку одному є. Там не работає <laughs> сервер. Мені опор.
а, ну-ка.
О, ідеально. Мені ще стільки лишилось хвилин чекати, ну якщо я зроблю 950.
Так.
Мені ще 950 хвилин. Як думаєте, за одну ніч встигну? Лишилося 950.
Я не знаю. Та маєш, мені ще презентацію, в принципі, робити.
А в принципі, одну детальку трачу тільки одну хвилину. Так? 950, ой, чекай, 450. Що я вже путаю на 1000.
Ну ти там армію орігамі собираєш чи що?
Зрозумів, це оригамі десь заввишки тільки, тільки 10 сантиметрів. Воно дуже маленьке. Щоб робити це мале, це порівняно маленьке. Щоб робити середніх розмірів, там 3-4 тисячі деталей.
Ну.
Це середні розміри. А гігантські йдуть від 5 тисяч деталей.
Да?
Від 5 тисяч це великі рахуються. А до тисячі це маленькі.
Ну це вже дивно. Це дивно. Ну все, ми можемо починати, бо в принципі. Да, кстати, бо я не знаю, має.
Стрім.
Да. У мене, типу, да. Стрім лагає чи ні, моє питання.
Я зараз зайду.
Ну, да.
Бо типу, у мене з телефону, якщо коли я дивлюся, у мене воно лагає стрім.
Не лагає, не лагає, все плавно рухається.
Ну то все, поїхав. Бо що там, ти говориш, бедрокова коробка поки що недоступна.
Та Ні, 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 все рівно.
Ні, ні, моментами лагає, моментами.
Ого.
А тепер все підлагало.
Ну тоді ладно.
Ну, як коли?
Ні, підлагою. Підлагою жорстко.
Тоді от такого зараз зробимо. Пробуємо так.
Тебе відеокарта дохне, походу.
Походу.
Кота, що це таке? Чого так?
Я все не знаю, за чого воно так подлагує.
Тепер не лагає. Тепер, і все, кіт не лагає більше.
Яман, чорний з чорним злився.
<laughs> Бодь, то есть я бачу.
Чорний з чорним.
То есть ти говориш, бедрокова коробка недоступна, да?
Так.
Зараз доступно.
Вже все? Погнали битву чанки, а потім бедрокова коробку.
В смислі він? Воно що, не запустило? Ні, запустило.
А що сервер зачинений битві чанки?
Я закрив битву чанки.
Відкрий.
А, погоди. Де?
Це все зачинено.
Провіряй.
Зачинений сервер.
Офлайн. Онлайн.
Зачинений.
Я вже не. Ні, на битву бедрокову коробку.
О, все, запустили. Ну що, пацани, поїхали. Зеро. Якраз ти протестиш ти мої нові скіли на собі, на своїй душеньці.
Ой, блядь, ні, ну мені трохи важко зробити. Чекайте, дайте пару секунд підготуватися, я перебираю, мене тут весь стіл так заготовку для оригамі.
Ну, вже ігра починається.
<laughs> Я не хочу просто нічого роздавити.
Повернутися в лобі. <laughs> Кстати, тепер вона работає.
Ну да.
Все, готово.
Кого це чути? Кого чути? Кого чути? Кого чути? Кого чути?
Це не в мене.
А, це Зеро, я забув, що Зеро говорить з цього. З телефону.
А зараз ти з комп'ютера. Ти з комп'ютера.
В нього буде погано чути.
Погоди, подожди, жди. Зараз ти живий?
Ні.
Нормально?
Ого.
Ні, тебе. <laughs> А тепер питання, це його оригінальний голос чи фейковий?
<laughs>
Нормально, нормально.
На маму! О, да, я щось ти пошутив.
Я за тебе подивився.
<clears throat> Та нормально говорю.
Ого, де я?
Шахті.
Кстати, у вас преимущество є.
Яке?
Стрім.
Ну дивися, в мене я на телефон дивлюсь, в мене там одне маленьке віконечко, я зараз чат просто чекаю більше.
Та я й не дивлюся, чесно.
Ну, якщо ти час чекаєш, все хорошо.
Я чисто чат зараз чекати буду.
Чесно сказати, зеро.
Так, я ніхуя не бачу там стрім.
Лагає він.
Оце я не знаю, чи він лагає, чи ні.
Нормально в тебе все грузить там стрім.
Зараз даже сам зайду ще з телефона, подожди. Щоб подивитися хоча б, що воно.
Нормально. Нам пропадає, з'являється.
Що за дичь?
А перевір свою мережу.
Як в мене мережа ідеально все робить.